Но это одна из причин, почему все потеряют деньги. Если Уоррен Баффет в это не верит, и я не верю. Уоррен Баффет — это тот человек, который при всех обвалах зарабатывает. Чувак адекватный. А если Уоррен Баффет говорит, что это шляпа, значит, это шляпа. Даже вот кризис, который в начале своей каденции Трамп спровоцировал, что где все потеряли деньги, он заработал.
Так это, слушай, так криптовалютчик этот все-таки
<laughs>
Рустам, знакомьтесь,
застрелился или нет?
А я хер его знает.
Рустам, знакомьтесь, Сергей Бортник, он в Чехии.
Ты знаешь, мне такие вещи вообще не сильно интересны, что там с криптовалютчиками происходит, до лампочки.
Ваня, он знає мене, знає, я виходив.
Не слежу за этим рынком.
Ага.
Потеряли люди большие деньги. Вот это факт. 3 миллиарды долларов, по десятки и сотни миллиардов долларов проебано из-за одного твита Трампа про то, что он наложит санкции на Китай. Но если от этого зависит валюта, ну хуй его знает. Если от одной строчки в Иксе, или где он там, Truth Social, где он там печатает. То, что у них начинается такая торговая война с Китаем, это тоже отдельный трек. Отдельный. Тут нам надо переживать за страну, и опять же я же со своей же движухой, что надо собираться в Киев. Надо большой толпой высказать свое фе, блядь, Зеленскому и вынудить его поменять хотя бы министра обороны.
Так точно.
Я уже не говорю там всех менять. Министра обороны заменить этого членососа Ахметовского на нормального человека.
Киев, это считай, что конец.
Рустам, кстати, скажу, сегодня видел бигборд зеленого цвета на въезде в Киев.
Это только на местах.
И там было написано, сейчас скажу как, треба вернути смертну кару для корупціонерів. І який-то там Ігор чи Шевченко, чи хтось іще.
Вась, скажи, а ти скажи, як таке пропустили?
Ну, какой-то баллотироваться хочет, какой-то мудак очередной использует лозунг.
Ти скажи, як таке? Я хотів зробити бікборди з одним простим написом, без ніяких оцих. Як таке могли пропустити? Скажи, будь ласка.
А потому что это чувак из партии власти.
Зараз це не пропускають.
Все очень просто.
О, клас.
Партия власти будут эти лозунги насиловать в хвост и в гриву.
Так.
Вот и все.
Рустам, так даже дивись, третій корпус, вступай в третю штурмову, заклеюється і клеїться вся хуйня.
Ну а что, ты удивляешься или что? Я не удивлен абсолютно.
Прикинь?
Ну, чуєш? Бо дебіли закінчились, поняв?
Просто эти лозунги, они сейчас имеют отклик у населения, и поэтому они их будут использовать. А не только этот, смертную кару за все, за коррупцию. Сейчас они расскажут, за там всех вернуть за границы, тех, кто уехал. Сейчас будут требовать, чтобы дети министров воевали. Только это просто лозунги, это ни о чем вообще, ни к чему не приведет. И просто красивые лозунги для ботвы, которая тупая, которая будет вестись и которая будет думать, что эти ребята, которые используют эти лозунги, о чем-то хорошем. На самом деле это просто слова. Все это говно собачье, ни к чему. И то, что можно такие плакаты вешать исключительно людям, которым разрешил офис президента это вешать, а не просто так.
Так вони тупо просто говорять.
Слышишь, ты видел? Я показывал по телефону с Валерией Токарем в этом самом Баден-Бадене. Видел?
Я видел. Это не искусственный интеллект.
Как тебе? Не, я читал по губам, бля, сходится все.
Він в Буковелі, в нього халат.
Не, ну он похоже очень на натурально, очень похоже просто.
Є, в Буковелі він лежить, халат з Буковеля.
Очень. Да?
Аквацент.
Слушайте, мы все знаем, что только шляпа, блядь. Что там, о чем говорить вообще?
Я только это ждал.
Від мухомора чи що?
Да.
Не.
Шляпа от залупы.
Ні, він просто.
Юлия Васильевна, він просто...
Сейчас Рустам сказал просто об иудеях. Это вот те шляпы.
Да.
Только один из них.
<laughs> Мивина, Мивина.
<laughs> Ты опять поворачиваешь.
G2. Знаете, в шахматах, как Феликс говорит, уважаемый человек, говорит, есть Е5, а есть G2 ход в шахматах.
Так воно ж от дуже цікаво. Раніше, якщо балотувалися там кудись в президенти, чи там в мери, чи ще кудись, то хоча б щось робили, знаєте, там якісь дитячі майданчики, ще що-то. А зараз просто тільки слова. Ні, ні, ніхто вкидувати бабки не
Да-да, я помню ще на Нивках 2000, Юлія Васильівна, на Нивках жив в 2007 році, і їм цілий будинок фасад клеїли ватою, вибори пройшли, отак докуда доклеїли, так і заморозили.
Ну, бачите?
І
Дуже добре
Так дело в том, что у них есть
люди на Нивках,
тапаємо.
уверенность, что так прокатит.
да, люди на Нивках кажуть, скорее бы вибори.
Они ж видят, что они что только не творят, а им нихуя. Ну что, вот что сейчас происходит?
Да, есть, да.
Давайте, давайте, подождите, вот давайте секундочку.
Рустам,
Смотрите, сейчас обстреливается Киев.
Да.
Киевляне высказываются, что как-нибудь вообще, а? Ну, говорят что-нибудь, вот Зеленский сваливает на мэрию вину, что, блядь, без света сидел город.
Мовчать, мовчать, Рустам.
Причем тут мэрия вообще?
Мовчать.
Киевляне сидят на жопе ровно, не возмущаются, кому-то нравится плакать по ваннам, сидеть по метро. Придите к офису президента, выскажитесь, блядь, скажите, какого хуя происходит. 3 года, 7 месяцев идет война, мы вообще не готовы каждый день, блядь. И нам сейчас опять Зеленский вышел, сегодня обещает, будут вертолетные группы ловить беспилотники. Блядь, пиздец. Потом будут летающие тарелки у него, я и хер его знаю.
Ти сачком, блядь, будуть.
За
А
Сачком будуть
вертольотними.
киевляне жрут это говно, и поэтому и плакатиками
дивитися.
а чем они с очками будут их ловить?
обходятся, потому что уверены, что и это сожрут.
С очками.
А?
С
С очками
Ми тоді питання.
очками, как
будуть ловити.
Не 3,5 роки війна, а 11.
бабочек, хоп. Или как они себе, я со стороны военного объясню.
Не, ну да, Юля, вы правы, извините, но я имею в виду полномасштабно, я не договорил просто, вы правильно.
Вот давайте со стороны военного объясню.
Вы правы, конечно.
Это летит вертолет и стреляет вниз. То вверх стреляли, пули падали на цивильных.
Я-то в этой войне, Юля, извините, с 14 года, я ж не с 22 года в этой войне, я с 14 года, с апреля месяца я в войне в этой. Так что мне не надо рассказывать, с какого года война. Я с 14 года я воюю.
Так я вас розумію.
Поэтому тут мне упреки ни к чему. Я хочу вот что, подождите, вот что важно, я считаю, что заметить, потому что я пойду спать, мне завтра в 5 часов подъем.
Ну, я вас, Рустам, я вас не упрекаю.
Я завтра в 5 встаю, поэтому я ненадолго к вам пришел. Единственное, что хотел заметить, ребят, то, что Киев молчит, жители Киева, там больше 2 миллионов человек живет, и нихуя не говорит Зеленскому, это приговор и диагноз городу Киеву, приговор и диагноз киевлянам. Я хочу, чтобы киевляне пришли к офису президента и потребовали поменять министра обороны. Пока у нас это будет министр обороны, это хуесос ахметовский, блядь, чиносос, извините, матюкнулся, Вадик, прости. Ахметовский чиносос у нас министр обороны, который как премьер-министр провалил работу, сейчас он министр обороны у нас.
Ай, не, у меня 32.
Каких мы результатов ждем? Каких сбитий томагавков этих, блядь, ракеты, блядь, шахедов? Кто, блядь? Я вообще не понимаю, почему Киев сидит на жопе ровно. Мне вот это, меня это так возмущает, так бесит. Я вообще ненавижу Киев, я там жил 3 года.
Они ждут Леню космонавта, чтоб три вагона гречки завез.
Они чё, я не знаю, они ждут, когда их на кукане провернут каждого. Вот что ждут киевляне. Они ждут, когда латте будет горячее, чтобы его попить с утречка, блядь. Вот что они ждут. Задонатят 20 гривен и выполнили свою функцию. Вот что, как живет Киев. По театрам, по киношкам ходят, по паркам. Я вот сижу, смотрю сети, блядь, эти киевлян. Ебучие, блядь. И плачут в ванных, когда обстрелы. Ай, нас бомбят, а что делать, блядь, ебаный в рот, блядь. Сыкливые, блядь, животные. Я вот так скажу. В руках Киева сегодня жизнь страны. Если Киев будет себя дальше так вести, ну, блядь, будет эта война очень долго, очень долго. А если Киев поменяет свое поведение, то война будет очень короткой. Вот и все. В руках Киева эта война.
Хотите, я вам прикол расскажу? Слушайте прикол. Иду я в построение, значит, я говорю солдатам, которые рядом со мной. Вот задаю вопрос, говорю, ты, наверное, сын депутата, або сын министра, або сын адвоката, або сын этого. Они говорят, не, что ты, мы простые работяги, как и ты. <laughs> А, говорю, ну тогда все понятно. <laughs> Почему мы здесь?
Чувак один правильно сказал, говорит, как это обидно, когда в государстве, говорит, из водителя, из пекаря делают элитного штурмовика, ну, понятно, на утилизацию. Мы же говорим об утилизации. И формула, хочет Рустам или не хочет, формула существует. Пока они не утилизируют большую часть плюс-минус адекватного населения, нету.
Так сопротивления нет, Вадик. Нету сопротивления.
Нету.
Блядь, что, блядь, это мы все говорим, и что меня раздражает, треба об'єднуватися, блядь.
Нету.
Ну, <laughs> я уже заебался это
Это, заметь,
Рустам, вы не один об этом говорите, об утилизации
выражение.
они дошли до этого, что слово «объединение» станет ругательным.
украинского населения. Все говорят уже, большинство.
Ну так а что мы, о чем мы говорим? Ну о чем мы говорим? Давайте в Киеве собираться. Все должны приехать в Киев. Должно быть пару сотен тысяч людей
Я уже...
Вчора, Вадим, вчора
возле офиса президента с требованиями определенными. Определиться с какими. Зеленский сыкло. Его можно пугать. Он сыкло. Но я так понимаю, киевляне еще больше сыкло, чем Зеленский, раз они боятся выйти на протест такого рода.
сказав, що на Майдан.
Ты знаешь, дело в том, что один человек тут собирал статистику такую по Киеву, ну, большинство, естественно, испуганных, перепуганных вообще, но он-то собрал статистику, он там 20 человек опросил, из них только пятеро дали ответ, так вот, слышь, вони не вбачають нічого страшного, іде війна, тому гинуть люди, тому це все відбувається, все нормально. Все
Да,
Это где был опрос?
нормально.
такие как Петров, рассказывают, ну, гинуть люди, це державотворчий процес,
А Петров это
Держава
потому що у них миллион.
портновская подстилка. Что вы его цитируете? Он будет говорить все, что ему говорит партия регионов, ну условно. Портновская шлюха. Этот Мудак, блядь.
Так а Корчинский, а все остальные?
Так, а хто у нас ще?
Они же все одинаковые.
Ну, Вар, ну ты знаешь, где я, ну, Вар, ну что ты?
Таня Хомітна щось хоче. Рустам, чекайте.
А.
Таня Хомітна, ближе к микрофону, вас плохо слышно.
Я б Зеленського вбила б сама руками, тому що він зараз таке робить. Вчора Яценюк виступав, я не знаю де, але він вчора виступав і просив людей, щоб вони виходили на Майдан у Києві, бо каже, ця війна не прекратиться за Зеленського.
Та це все закидони. Це все закидони, ніхто нікуди не піде.
Треба виходити усім на Майдан робити.
Ольга, я азербайджанец, вообще-то по национальности.
Щоб Зеленський покинув
Должны украинцы разбираться со своей страной. Хотя я и гражданин Украины, рожденный в Украине. Но мне кажется, тут азербайджанец лишний. Лидер протеста должен быть украинец. Я могу приехать возглавить протест. Ну, могу. И что это? Как это будет выглядеть? С моей фамилией, именем, отчество возглавляет протест в Украине чувак. <laughs> Блядь, ты его хуй выговоришь, мое имя, фамилию, отчество, блядь. <laughs> Блядь, забавные людишки.
Вань, там Леон хочет підняться.
Не надо на меня надеяться.
Вань, там Леон хочет підняться.
Киевляне должны...
Запросів немає.
Сейчас протест должен быть сконцентрирован в Киеве. В Киеве.
Это должен быть Феликс.
И все.
Это Феликс должен быть. Где он, кстати?
Ладно, ребята, у меня в 5 подъем. Все, я пошел спать. Рад, Вадик, отдельная уважуха. Давай, братик, тебя рад видеть.
Все,
Да-да,
Юля, все,
обнимаю, с Богом.
да.
Андрюха, Ваня, рад был познакомству.
Давай.
Рустам, запитаю ще
Все, Олежа, давай, Микола, все, всем
Да, да.
Добраніч.
пока-пока.
Ну, добре, пока.
Все, побачимось.
Хотів запитати, Рустам, дивись, бачення твоє вибори президента. Що ти скажеш на рахунок цього?
Следующей весной. В конце весны следующей.
Ну, була розмова, що в березні місяці,
Очень будет интересный этот электоральный цикл, ребята. Такого не было еще.
казали, що в марті місяці має бути.
голосувати.
Ну, вы можете, ну, кто сказал в марте? Что война закончилась? Я предполагаю, что вот так вот, в конце следующей весны. Я это давно уже говорю, наверное, год об этом говорю. В конце следующей весны. Все хотят выборов, кроме Зеленского. И Россия хочет выборы, и западный мир хочет выборы, и украинцы хотят выборы, блядь, и глобальный юг хочет выборы, и Китай даже хочет выборы. Все хотят выборы, кроме Зеленского. Поэтому выборы будут. Будет, когда снижение интенсивности боев, будет подписано какое-то перемирие с Россией на время выборов. Вот так будет. Не будет мира, блядь. Будет подписано перемирие на время выборов. Чтобы мы провели выборы, Путин пытаться будет сюда пропихнуть российскую какую-то шляпу, вроде Мураева, блядь. Ну, кого-нибудь из них, из этих уродов, блядь. А мы тут будем выбирать кого-то из военных, ну я бы так хотел, например.
Да-да.
Не.
Потому что у нас впереди следующая война, война с коррупцией, блядь. Война кровавая, жестокая, с нарушением законодательства.
Да.
Вот что нас ждет впереди, если мы не долбоебы, конечно.
Да.
Все, ребята, обнял всех, все, давайте, пока.
Тапаем. Все, с Богом.
Радикально и один раз.
С Богом.
Так, вимикай.
Понимаете, это должно
То, що нас очікує, знаєте,
произойти радикально.
Про те, що
військові не можуть прийти, от керівництво військове не може прийти до влади. То чому? Тому що всі ми знаємо, що таке військове керівництво.
Може.
Буде депутатом.
Ні, що таке військове керівництво, як це обернеться країні. Якщо прийде Ваня до влади, то це можна зрозуміти буде. А якщо прийде полковник чи подполковник, який, ви знаєте, що робив і де був, тоді нам буде кінець.
А, ну да.
Якби ми всі надивилися цього всього, всі ми розуміємо.
Чуєш, Вадим, він падає через комбатів тоді
Вадим, ставай депутатом, будемо голосувати за тебе.
Ні, дякую.
І Втім, дивися, тут не тільки що там Ваня чи ні, Ваня то хорошо, да, іменно ті, хто там добровольці чи і т.д.
товаря.
і т.п., все правильно. Знаєш, як колись сказали в армії, що в офіцера, чи ні, не в офіцера, та не важно, там, військовослужбовця там, чи мента, чи в кого, там одна ізвіліна. Розумієш, я не хочу нікого образити, але я маю на увазі, що керувати державою — це не тільки війна і не тільки корупція, а це побудова держави, це економіка, це все.
Та це зрозуміло. Але ж ви
Це не так просто,
Хорошо.
розумієте, нам треба.
які військові може бути.
А в мене тоді питання, скажіть, будь ласка, а ви застраховані від того, що знову прийде казак Гаврилюк?
Дивіться.
Хтось з вас застрахований? Прийде козак Гаврилюк.
А чого ж посадили ето Яроша, от скажіть мені таке? Бо він заявлення написав на Зеленського.
Да, він просто заяву написав і от сидить. А ви знаєте,
Ваня, так я знаю таку людину, яка тут могла, ну, наводила шорох, ну, ще років 10 назад, ще не при цьому, Смарагдовому.
Да.
Вот. Да, йому сказали, ти або тікай, щоб тебе тут не грохнули. Да, він виїхав, він із-за кордону писав на те, що в нас тут корупція, і щоб ви думали, що йому приписали? Боротьба з Україною. Не з тим, що, блядь, відбувається, боротьба з Україною. Його заарештували за кордоном, і ці хочуть, щоб його сюди відвезли.
екстрадірували.
Тобто тут, а тут йому і буде гайки. От і все.
А він може політичне убежище потребувати. Вот така херня.
Ну, можуть не дати, це раз. Я от дивіться, я вас запитав, а ніхто не відповів. А ви не кажу, ви всі застраховані від того, що часом не прийде казак Гаврилюк?
Все може бути, Вадік. Ти розумієш, що я скажу, що в нас є вибор без вибору, того що люди просто йдуть, голосують, нам дають определених якихось, ну, хуїв, за яких от нам, типа, можна проголосувати.
От уяви. Капаємо.
Я скільки раз говорила, а чому я не можу балотуватися? У мене немає грошей, я не можу заплатити таку суму. Чому, якщо я корінна українка, я громадянка України, чому я не можу прийти і сказати, я хочу бути президентом? А там буде все одно, люди проголосують до мене чи не проголосують. Ні, вони беруть тільки ізбраних. Що це за хуйня?
Ну тоді хвилиночку. Хвилиночку, я хочу вас розвернути тоді, знаєте, на яку тему?
Бо гроші.
На тему місцевості, місцевих виборів, громадських. Знаєте чому? Чому зараз заборонили ця постанова дурацька про заборону? А я вам скажу чому. Тому що все це рухне як карточний домик, якщо на місцях будуть проведені вибори, такі як положено. А тепер уявіть, який стан народу. Я, як ніхто інший, який кожний день розмовляє з людьми, я якось розумію, що народ зараз поставлений перед таким дивним вибором, вони вже зрозуміли, що ті, хто зараз там, хто був, хто є і кого можуть намалювати, народ їх не хоче, по великому рахунку ні. А кого народ хоче, в мене питання? А немає тих лиць. Тому що ті лиця, які мали бути.
Да, а зараз вилізе хтось, скаже: "Голосуй за мене", і все, його потом, як Трамп.
Да. Голосуємо за Лупана. За Лупана голосуємо.
Ні, ну дивіться,
Голосуємо за Лупана.
Або голосуй за Нехая.
якщо хтось український вийде,
Я хочу за Петю Бампера.
За Нехая.
От бачите,
Ні-ні-ні, за Петю Бампера.
за Петю бампера, о. І зараз оцих бамперів появиться стільки, що люди будуть охреневші. А мало того, плюс фальсифікація, плюс куча технологій, які ніколи не було застосовано на попередніх виборах, бо ті, хто порівнює попередні вибори з тими, що можуть відбутися в Україні в якийсь момент, то ті люди просто якісь політично неграмотні взагалі. І знаєш що? Оця неграмотність і може спрацювати, не дай Бог. Тому що люди дійсно несвідомі, на превеликий жаль, несвідомі вибору.
Дивись.
Тобто вони хочуть ту саму систему, тільки я не знаю ще, як буде гладко намазано і чим. Правильно мені той сказав чувак з цими, що каже, не дивуйтеся, якщо в містах будуть стояти вантажівки, повні набиті кешем, і будуть видавати нормальними сумами. Тільки, каже, при цьому всьому люди навіть думати не будуть, коли будуть брати цей кеш, що через 2-3 місяці цей кеш, який вони взяли велику суму, буде коштувати одна буханка хліба. Вони це будуть робити в будь-якому випадку. В них немає вибору. Їм не можна відпустити зараз якісь впливи і важелі влади на самотьок. Чому? Тому що потім почнеться переслідування, і не тільки просто кримінальне, а взагалі переслідування, розумієте? Якщо зараз дати можливість людям, як то кажуть, цей кровавої вендетти, то можете уявити, що станеться. Я вже не говорю за тих пацанів, які прийдуть уже з 8 контузіями і почнуть фігарити всіх, кого вони вважають.
Буде гарний час. Гарне время. А знаєш, що ми зробимо? А ми, Європа, коли буде щось казати, а ми скажемо, які часи, такі нрав. Просто.
Ви знаєте, я вам скажу так, що оце коли ми кажемо те, що да, нас президенти не беруть. Я це казала не на одному ефірі, то починати потрібно, в принципі, там, де ти знаходишся, йти до місцевої влади і там щось робити.
На місцях.
І я скільки разів говорила, що нас слухають.
Оце тільки на місцях.
Те, що ми записуємо відео, те, що ми говоримо, вони на це реагують. Є спеціально обучені люди, які це слухають, і вони потім роблять свої висновки. І що?
Звісно.
Тепер ми не можемо поки що, ну, якби голосувати ні місцеві вибори, ніяких. Тому що, ага, тому що люди, я дивлюся і по цьому всьому, що люди також розуміють, що да, потрібно робити щось на своїх місцях. І люди починають іти і казати, що так, а може я буду там теж якимось депутатом, чи ще що то. Ні, це не важко.
Юля, ти забулася про цю штучку. Ти забулася, знаєш чому? Тому що оцю штучку в іншій інтерпретації видають уже цим ребятам. І вони будуть голосувати. Вони. Там немає заборони права голосу перших 5 років. Там книжечку отримав, і вони вже галочку поставлять.
А, що я казав?
Все. От для того і робиться. Чому їм видають ці бумажки? Тільки для того, щоб вони мали право.
А як я казав колись на своєму стрімі? Я казав так само, що нас додавлять до определенного количества, а потім ми втратимо Право суб'єктності і колективної більшості.
Звісно.
І нас зроблять мономеншістю, як громадян, а потім нам скажуть, у вас України немає, назовемо її Хазарія, і все, або ще якось.
О!
І все. А ті, хто в Європі, ці 15-20 мільйонів, вони будуть їхати назад, навіть якщо війна закінчиться, а їм на кордоні скажуть, а ви тут не живете. А вони скажуть, так ми ж тут всю жизнь жили. А ось дивіться, корінне населення України, кримчаки, татари і караїми. А де українці? А українців немає. Вас тут взагалі не було. Якщо кацапи з війною йдуть, нам доказують, що вони тут господарі. А ці ділають втихаря, знищуючи наше населення. І в итоге вони доб'ються своєї цілі, і ми, українці, останемося як курди без країни. Отак.
Отак воно і оце приблизний план 100%. А я вам скажу ще більше. Зараз, коли почнеться у них домовленість за те, що хтось може з них підписати мир, а це ж розумієте, що таке хабат і що таке глобалісти.
України.
Вони будуть пхати людину, яку треба возвеличити, як людину, як особу, вірніше, яка закінчить війну. Як ви думаєте, це обедлячене українське населення? За кого буде голосувати? За того, хто припинив війну, бо вони нас доведуть до кінця. Ще це ж не до кінця. Ви виходите в місто, ви бачите, що все грає тільки дуй. По великому рахунку, п'ятилітрові мерси їздять, їх стало більше, вже 6,3, 7,5 об'єми двигателя. Так от, доведуть оце більшість, масу на колені, а потім мордою в гамно, а потім скажуть, про є шанс закінчити війну. Оця особа, вона ось домовилась, все буде класно. Як ви думаєте, за кого вони проголосують? Їм буде похеру, хто за які ідеї боровся. От вони, цей оскотиняний народ і проголосує за чергового пейсатого. Все.
Ось що, палата 69 повертається.
О, наш
І саме, і саме.
Палата 69 вертається.
69 це була позиція, Юля, не плутай.
Фелікс, привіт.
Можна я слово скажу?
69 це в Глевахі в нас.
Так,
За козака Гаврилюка говорили ж, то ви ж розумієте, його ж не просто так затягнули в Верховну Раду.
Ну, звісно.
Розумієте? До цих пейсатих, щоб показати різницю, які українці, а які виборці, скажімо.
Леон, його не просто так і розділи голим. Ти зуби його бачив, він типа з села, там зуби такі, в тебе ти ні за які гроші собі такі не зробиш. Це по-перше. Вадим, привіт, слышиш?
Привіт.
Дай нам в оренду Цахіка, блядь, трошки, блядь, в Київ, я з Києва.
Братан, я вже всім пояснюю, кричу. Я скоро, наверное, знаєш що, я думаю, проведу ефір, я роздінусь наголо, тут напишу ці всі фігні, знаєш, на івріті, і поясню людям, там нікого немає і ніколи не було.
Та я знаю, ну, блядь, ми нікому не скажемо. Головне, щоб кацапи знали, що Цахік біля мене, біля Фелікса, щоб, сука, не стріляли по мені, блядь.
о, кстати,
Ти що, не поняв?
чуєш?
Вадим, Вадим, скажи, а там хоч пам'ятник Цахіку є?
А можна по костям і по всім областям?
Почекайте, а пам'ятник?
Дивись, диви, я народився прямо там, да? Прямо там. Тобто ця вулиця якби, ну, біля неї прямо.
А на могилі чи що, блядь?
Прямо біля неї.
<laughs>
На Пушкінська він, да?
Так от, да, так от, ніколи там нічого не було.
На Пушкінська.
Дивіться, ця плита була вмурована в фундамент здання. Так як жидівське кладовище далі, дивіться, їм на кладовище вони ж не захватили.
Ти правильно кажеш, вибач мені, будь ласка, я підтверджую твої слова, вони камінь поставили, там нікого нахуй нема, вони мітять територію, як кобіля, блядь, ото посяли це і...
Так от, братан, дивись, я тобі більше розкажу. Вони на протязі 15 років оцих останніх розкидали ці каміння по Західній Україні. І зараз, щоб ти понімав, проїжджає там один із їхніх, от, знаєш, шапка, як колесо від запаски. Да. Так от, проїжджає і каже: "Ой вей, здесь святой Моня умер". Все, і в них через 10 минут там община. Вони не ми. Вони це отако роблять, на пстрик, як поляки кажуть. Да. А ми ж дебіли, ну це ж хорошо, релігія, люди шанують. Ідіоти! Вони так само захватили Умань, бо якщо він був а він похоронений на кладовищі. Умань в ті часи, коли була окупована німцями, була знищена. Там ніяких могил навіть приблизно не було. А їм треба окупувати ну, район, а потім місто, правильно? Ну логічно, якби послідовно. Якщо б він був би на кладовищі, там, де він в реаліях був, да, то як би вони окупували місто, скажіть, будь ласка, куди вони приїжджали? Все.
Вадим, у нас під Києвом, в Київській області, вибачте, Юлічка, зараз я хочу сказати, вже викупили, вони хутора, вони селами викупають. Я знаю дівчаток, які, ну, продавщиці ми тут працювали, потім я зустрів, кажу, а де ти? А вона каже, а я на цих роботу. Ну, я в ефірі не буду казати ці слова, бо забанять. А я на цих.
Бо ми вже, да.
Да, і вони в наймах, їм непогані гроші платять, і вони вже там общинами, розумієте, від Києва 20-30 кілометрів, самі жирні міста, там де чорнозем, все ці діла, вони там беруть. Не Чорнобильську зону, а сторону, ти ж знаєш, Умань, ти ж в Києві був, вони Макарівський район обдивились, да, Баришевку, бля, там де люкс торпеда, ти поняв, там де міста, Фастівський райончик дуже хорошенький, ось, краєвиди там хороші, ось, отакі от справи.
О!
Я їх возив ще в 87-му році, тих гроші на них заробляв. Ну, блядь, каюсь, блядь, заробляв. Сотка баксів стоїла, це були дуже-дуже великі гроші. З железнодорожного вокзалу з Києва на Умань завести. Назад я, звісно,